Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку, на економічні теми. Обговорити є що, тем чимало. Мій гість сьогодні – це Олег Пендзин, економіст та голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, я вас також щиро радий бачити.
Спасибі, пане Олеже, що підключилися, спасибі, що знайшли час. Пропоную от з чого розпочати. Мене зацікавила така новина на стрічках. Гендиректор Укрпошти пан Смілянський давав інтерв'ю одному з медіа, і от він розповів, що Укрпошта готує мікрокредити для пенсіонерів. Нібито має з'явитися Укрпошта банк, і будуть самі представники Укрпошти давати ці мікрокредити пенсіонерам на якісь побутові потреби, невеликі суми на тут і зараз, щоб списувати борг з наступної пенсії. З одного боку, так непогана ідея підтримати літніх людей, але з іншого боку, а як їх не загнати в цю боргову яму, тому що там і так мізерні суми у пенсіонерів, куди ще їм кредити?
Ну, дивіться, в мене є взагалі особливе бачення з приводу ситуації з нашими цими природніми монополіями, зокрема з Укрпоштою. В чому є проблема? Проблема полягає в тому, що пан Смілянський постійно шукає якісь нові види діяльності, відмінні від основного напрямку діяльності Укрпошти, замість того, щоб розвивати то, раді чого він по великому рахунку і був призначений на цю посаду. У нас з вами на сьогоднішній момент Укрпошта здала абсолютно всі позиції новій пошті. Е, і оцей пошук Смілянським альтернативних видів діяльності, на мій погляд, є ознакою е, дуже глибокої стагнації взагалі цієї структури. Е, по-перше, треба розуміти, що сьогодні Укрпошта живе за рахунок здачі в оренду величезних приміщень, які, як правило, знаходяться в центральній частині міст. Е, і таким чином вони натягають гроші для власного фінансування. Другий момент. Е, подивіться, будь ласка, заробітні платні топ-менеджерів Укрпошти. Ну, це,
Ну, пана Смілянського, як у міністра, річна зарплата.
це, це дуже багато. І це не відповідає реальній е, прибутковості цієї організації по її основному виду діяльності. Третій момент. Смілянський давно вже хоче перетворити Укрпошту, отримавши певні банківські ліцензії, на такий собі банк з обмеженим, з обмеженою е, ліцензією. Але Ну, дивіться, я розумію, що він виконує певні соціальні функції по відношенню до тих людей, особливо дуже літніх, які не мають там можливостей вирішувати якісь проблеми. Але знову ж таки, виконання соціальних функцій – це не функція Укрпошти. Це то, що вона на себе бере додатково, але основне ж питання – це забезпечення поштовими послугами. Я перепрошую, я зараз розкажу дуже один анекдот цікавий, добренько, в тему.
Так, будь ласка.
Абрам сидить біля будинку банку Ротшильдів і торгує насіннячком. Це в Нью-Йорку відбувається. До нього підходить його старий друг Мойша і каже: позичиш мені грошей? Абрам каже: ти знаєш, Мойша, от в мене є угода з банком Ротшильдів. Вони не торгують насінням, а я не даю кредити. Тому нічим я тобі допомогти не можу. Е, розумієте, в чому є момент? От Укрпошта мені нагадує цього е, Абрама, який е, чогось почав брати на себе функції, які абсолютно нормально виконує е, той банк, біля якого він торгує насінням. В той же час основна функція, яка була отримана Укрпоштою в якості е, основного завдання, ну, ще раз повторюю, вони реально втратили на сьогоднішній момент практично всі можливості і е, обсяги поштових, е, скажімо, відповідних відправлень, які сьогодні здійснюються. Ну, тобто, оцей сегмент вони повністю втратили на ринку. Тому я думаю, що, напевно, було би правильно або принципово поміняти підходи разом з першим керівником, або, ну, взагалі кажучи, взагалі кажучи, е- поштовий сервіс однозначно має контролюватися державними структурами, але ми маємо з вами абсолютно новий вік. Ми маємо з вами вік гаджетів, ми маємо з вами вік інтернету, ми маємо з вами купу інших речей, які е, до того виконувалися Укрпоштою. І коли ми з вами говоримо про нову пошту, вони знайшли цей сегмент, який буде завжди актуальним. Ну, тобто механізм пересилок, механізм, в тому числі і закордонних пересилок, він буде актуальним, особливо, коли будуть працювати маркетплейси.
інтернет-торгівля, ну тобто в будь-якому випадку доставка товару, після того, як ви його придбали в інтернеті, вона в будь-якому буде випадку лежати на якоїсь поштовій службі. От в цьому напрямку треба було розвиватися, але ж ми ж бачимо, що вони цього не роблять, тому ну, не мені на сьогоднішній момент е- критикувати, тому що є ж наглядова рада, є там е- власний Кабінет міністрів України, та, там, тобто є купа речей, які мають вирішувати ті люди, які, власне, поставлені державою для контролювання подібних процесів.
Так, пане Олеже, ще одна цікава ініціатива, про яку от почитала перед нашою розмовою. З'явилася інформація, що національний кешбек хочуть зробити двохрівневим. Звичайний кешбек п'ять відсотків і підвищений п'ятнадцять відсотків. Я так зрозуміла, там іде розподіл, п'ятнадцять відсотків піде на товари, а п'ять відсотків залишиться здебільшого на продуктову корзину. Але при цьому, не так, та, зараз поправите, але при цьому кешбек за грудень і кешбек за січень досі не виплачений українцям.
Не так, не так, не так.
Навіщо придумувати ще й цей підвищений кешбек? Для чого це? Як ви собі бачите?
Ні, дивіться, значить, дивіться, ситуація яка. Е, основним критерієм е, розподілу на п'ятнадцять і п'ять є доля імпорту на тому ринку, де представлений товар. Якщо у вас доля імпорту більше двадцяти п'яти, більше тридцяти п'яти відсотків, вам держава буде виплачувати п'ятнадцять відсотків кешбеку на ваші товари. Там, де доля імпорту менше тридцяти п'яти,
Менша конкуренція. Угу.
та там, відповідно, п'ять. Значить, дивіться, мета цієї програми «Купуй українське». Це тільки одна частинка цієї програми, тому що там в цій програмі «Купуй українське», підтримка українського товаровиробника, є багато заходів, в тому числі і там стимулювання купівлі для сільськогосподарських товаровиробників української аграрної техніки і так далі. Тобто там є багато речей. А ми говоримо з вами про, саме про сегмент, який стосується українського кешбеку. Е, дивіться, чого в продуктовому сегменті його є менше. Він є, але його менше є. Чому? Тому що дев'яносто два відсотки того, що ми їмо, це українське виробництво. Але там є речі, які достатньо серйозно страждають від імпорту. В першу чергу це стосується молочки. Е, частково м'ясної групи, але молочка основне. Тверді сири у нас сьогодні дуже польські. А чому, власне, виникла ця ідея розподілу там на п'ятнадцять і п'ять замість десяти для всіх? Просто так історично склалося, що е, оті блекаути, про які ми зараз з вами говоримо, оті е, різке здорожчання витрат на електричну енергію для переробних аграрних, зокрема, підприємств, е, вони привели до того, що собівартість різко виросла. І е, на сьогоднішній момент український товаровиробник, якщо переробляє аграрну продукцію, е, в, на тих ринках, де є достатньо високий, е, ну, питома вага висока імпорту, йому дуже важко конкурувати. От ви приходите в магазин, бачите український сир і бачите польський сир. Польський на двадцять відсотків дешевший. Ну, що ви будете купляти? Ну, там упаковка польського сиру, там, умовно, сто гривень, українського сто двадцять. Ну, що ви будете брали? Ну, безпечно, будете брали там той, що дешевший. І от в цьому моменті виник дуже неприємний е, нюанс, який полягає в тому, що, е, до речі, власне, ідея збільшення виплат по кешбеку належить молочникам. Це вони перші звернулися до уряду для того, щоб переглянути цю програму. Так от, е, оця ідея більш стимулювати покупця, щоб він купляв українські товари глибиною кешбеку, якраз і є відповіддю на засилля імпорту. Але це ми з вами говоримо про продовольчу корзинку. У нас з вами є е, такі, е, скажімо, е, сегменти товарного ринку, де імпорт, ну, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків. Це е, побутова хімія, це е, косметика, це е, одяг, це взуття. Причому оце все, що стосується там одягу, взуття, воно їде взагалі без оподаткування по, по закордонних пересилках з Китаю. І оця ідея ввести сто п'ятдесят євро до, до ста п'ятдесяти євро податки, в тому числі податок на додану вартість, це була відповіддю, імовірною відповіддю держави на те, що основна маса товарних позицій, е, товарів довгострокового використання, промислових товарів, е, вона їде практично без оподаткування. Але ми побачили з вами, що е, суспільство не хоче йти на це. І е, уряд вимушений був домовитись з Міжнародним валютним фондом, зняти цю вимогу перед початком програми з Міжнародним валютним фондом. Так що формально це буде меморандум, але коли це буде, це трошки відкладається. Без цього український кешбек по промисловій групі точно не врятує. Тому що якщо ви платите податок на додану вартість, якщо у вас є достатньо високі видатки на електричну енергію, якщо ви платите заробітну плату з єдиним соціальним внеском, ви виробник там якогось товарної позиції, і де є засилля імпорту, який сюди заходить без одного, другого, третього. Тобто без П Д В, без єдиного соціального внеску, без митних тарифів, без нічого. Це голий товар. Він, він прийшов в пересилці на фізичну особу, яка потім взяла цей товар і поставила на е, полицю свого магазину.
Ви, безперечно, будете програвати цю війну торгівельну. І тут дійсно має бути достатньо серйозні рішення зі сторони держави, тому що, ну, дивіться, вітчизняний товаровиробник – це не тільки е, там заробітна платня працівникам, це і податки в бюджет. Це то, чого катастрофічно не вистачає сьогодні бюджету. Тому, коли ми оцінюємо ті всі речі, то треба розуміти, що е, оця диференціація по українському кешбеку – це є тільки перший крок. І сам по собі оцей перший крок він нічого не вирішить. Ну, щоб ви не мали ілюзій. Е, ну і останній момент по українському кешбеку. Це програмка підтримки багатих. Чому? Для того, щоб отримати максимальне поступлення від українського кешбеку три тисячі гривень на місяць, вам треба купити українських товарів на тридцять тисяч. Ну, по сьогоднішнім моментам. Так? Е, приблизно воно таке співвідношення буде лишатись. У мене є питання. А скажіть мені, будь ласка, ви в місяць витрачаєте тридцять тисяч гривень на товари українського виробництва? Думаю, ні. Бо нема грошей. Тобто, чим ви багатші, тим більше витрачаєте ви е, на купівлю українських товарів, тим більше вам кешбек. А бідні люди, які там ледь зводять кінці з кінцями, в них загальна сума кешбеку, ну, там двісті, триста, чотириста гривень на місяць. Маленька. А що стосується виплат, е, дивіться, е, ну, зараз, е, напевно, виплати будуть. Взагалі січень місяць це є у нас місяць, в якому достатньо малі поступлення від податків. Середня величина місячної виплати сімсот мільйонів гривень. Уявіть собі. В середньому раніше було там триста-чотириста мільйонів. Зараз сімсот-вісімсот мільйонів, під мільярд. Щомісячна виплата по українському кешбеку. Ну, гроші, я так розумію, вони візьмуть зараз з резервного фонду Кабміну, але я думаю, що виплати будуть. Єдине, просто треба розуміти, що якщо на цьому держава обмежиться з точки зору підтримки вітчизняного товаровиробника, цього буде замало.
Зрозуміло. Дякую, пане Олеже, тут за роз'яснення. Ще одна цифра, яка з'явилася і зацікавила мене, дванадцять мільярдів гривень. Це стільки, скільки втратив бюджет України через удари Російської Федерації по енергетиці. Принаймні таку цифру озвучила прем'єрка Юлія Свириденко. Говорять, що це пов'язано зі зниженням економічної активності підприємств, які вимушено працювали в умовах обмеженого енергопостачання.
дванадцять мільярдів гривень чи дванадцять мільярдів доларів?
дванадцять мільярдів гривень. От зараз відкриваю прямо публікацію. дванадцять мільярдів гривень. Це зменшення податкових і митних надходжень, каже прем'єрка.
А,
дванадцять мільярдів гривень. Так, це вони, власне, рахують надходження митні та податки. Що робити з, з цим? Та ці ж удари не припиняться по енергетиці, по енергоінфраструктурі. І, відповідно, і далі ми будемо страждати, і далі підприємства будуть втрачати. Що робити з цим дефіцитом?
а що робити з війною? Ну, це війна. І ворог б'є, і ворог буде далі бити. І гинуть наші герої на війні. І держава всі кошти витрачає на безпеку оборону. Я не говорю, наскільки це ефективно, але принаймні декларація є того, що от вони мають туди витрачатися. Дивіться, питання захисту об'єктів – це питання надзвичайно важливе. Питання протиповітряної оборони – це питання дуже важливе. І Україна в дійсності за роки війни, а у нас з вами, ну от рахуйте, через чотири дні буде річниця четверта, початку активної фази бойових дій, Україна отримала величезний досвід, що і як треба робити для того, щоб мінімізувати ті втрати, які сьогодні є. І то, що нарешті наші з вами урядовці зрозуміли, що треба децентралізовану систему енергопостачання, то, що наші урядовці зрозуміли нарешті, що треба децентралізовану систему теплопостачання, тому що набагато легше спрямувати удари по величезній ТЕЦ, по величезному, по величезній котельні, яка обслуговує там десятки, а сотні, може й тисячі домів, аніж влучити там в маленькі децентралізовані системи опалення і генерації електричної енергії, які можуть бути розміщені безпосередньо прив'язаними до тих чи інших мікрорайонів. Тобто ваше запитання, а що робити далі, достатньо просте. Треба не наступати на ті самі граблі, які ми маємо на сьогоднішній момент. Треба докорінно міняти систему енерго- і теплопостачання українських міст. Тому що е, навіть коли війна буде закінчена, жодної гарантії, що Росія не почне війну знову, немає. І оті всі гарантії безпеки, про які говорить президент і про які говорять там всі останні, вибачте, будь ласка, я до них відношуся дуже скептично.
Тому що ті гарантії безпеки, ви що, дійсно вірите, що американці прийдуть сюди і будуть тут рятувати українців після того, коли вони підпишуть там гарантії безпеки? На сьогоднішній момент навіть п'ята стаття Північно-Атлантичної угоди є дуже сумнівна. І нарешті це починають розуміти європейські політики. А тут, вибачте, будь ласка, якісь гарантії безпеки, не знаю. Найкраща гарантія безпеки – це звитяга українських вояків і потужність українських збройних сил. Ну, тобто, інакшого немає в тому світі. Тому, коли ми з вами говоримо про те, що робити далі, по-перше, треба вже починати готуватися до нового опалювального сезону осені двадцять шостого року. Це перше. Друге, треба вже на державному рівні, на рівні місцевих адміністрацій, на рівні територіальних громад розробити е, карту е, розміщення маленьких мобільних генерацій, теплопос-, пунктів теплопостачань, е, індивідуальних е, теплових пунктів в будинках, які можуть врятувати українців в опалювальний період двадцять шостого — двадцять сьомого року. Третій момент. Саме під ту діяльність треба брати гранти. Треба залучати наших партнерів. Тому що на сьогоднішній момент, ну, дивіться, я вам скажу дуже цікаву цифру, мені її озвучили нещодавно. З двадцять другого року Україна отримала більше ста достатньо потужних мобільних когенераційних установок для здійснення енергопостачання. Знаєте, скільки на сьогоднішній момент їх введено в експлуатацію? дванадцять.
Це по Києву чи, чи взагалі?
Це взагалі по Україні, так. У нас з вами є, наприклад, приклад, не буду називати конкретний районний центр Київської області, де ще восени була змонтована оця мобільна когенераційна установка. Вона досі не працює, тому що не отримані всі дозволи. Людоньки дорогі, от в мене є питання, а кому в дійсності, хто за це має нести відповідальність? Кому треба відкручувати голову за ті речі? Тому, якщо ми хочемо нормально пройти двадцять шостий — двадцять сьомий рік, тому що ну, ця, цей опалювальний сезон практично закінчений. Ну, ще місяць, ну, ще півтора, і все. І вже, я маю надію, не буде таких морозів. Яка зима буде в двадцять шостому — двадцять сьомому році, ніхто не знає. І треба вже сьогодні все робити для того, щоб не наступити на ті самі граблі, що були в цьому році. Без цього, я думаю, оце відповідь на ваше запитання, що робити? Головою думати, я перепрошую.
Пане Олеже, і в тему енергокризи ще попитаю про сусідів. Як ми знаємо, Угорщина зупиняє нам постачання дизелю, і до неї хоче приєднатися Словаччина. А все через нафтопровід «Дружба», але ж ми знаємо, що удар по ньому та його зупинку спровокувала Росія.
Дивіться, я, дивіться, я розумію, дивіться, я зразу вам поясню, щоб не було питань. Значить, на сьогоднішній момент європейський ринок е, нафтопродуктів є профіцитним. Там є величезні залишки, які можна законтрактувати. Другий момент. То, що нам постачала Угорщина і Словаччина, ну, зокрема, в першу чергу, Словнафт, е, це приблизно сім-вісім відсотків від загального обсягу споживання в Україні. Ми щомісяця завозимо десь дев'ятсот тисяч тонн, а е, Словнафт давала нам п'ятдесят-шістдесят. Замістити той обсяг можна буде дуже легко. Основні наші постачальники – це Литва і Польща. Основні наші постачальники. Е, трошка у нас іде з Румунії, з Плоєшті. Тому, коли ми оцінюємо ті речі, е, ну, для е, словаків це самим собі встрілити в ногу, тому що вони розривають довгострокові контракти, вони втрачають постачання п'ятдесят тисяч тонн, яких треба буде десь розмістити на внутрішньоєвропейському ринку, який профіцитний і так. Тобто вони витрачають, дивіться, на сьогоднішній момент в світі всюди є е, перевага покупцю, тому що у покупця є гроші. На бездефіцитних ринках покупець є господарем, є хазяїном. Він говорить, я в тебе куплю, а в тебе не куплю. І тут на тлі профіцитного ринку ми з вами бачимо, як хтось з політичних міркувань відмовляється від діючого контракту. Ну, прапор їм в руки. Значить, буде більше з поляків, буде більше з литовців, буде більше з інших джерел. Ну, то все. В мене є е, маленький момент. А ви знаєте, що в нас з вами е, угорці перестали постачати нам дизель з тринадцятого числа? У мене є питання. Ви бачили у нас черги на заправках? Ви бачили на сьогоднішній момент якийсь дефіцит? Ні, я теж не бачив. Що це означає? Це означає, що всі питання вирішуються потихесеньку. Буде переорієнтовані певні речі. До побачення, хлопці. Ви втратили клієнта, ви втратили величезні гроші. Ну, хто ж вам доктор?
Так, знову політичні ігри. Пане Олеже, дякую вам за цю розмову, за вашу фахову аналітику, за експертизу, за ще один цікавий випуск. Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах YouTube. Це запорука нашої роботи. І будьте активними в коментарях, це допомагає нам просуватися і знову-таки бути помітними. До зустрічі!